двадцять восьмого травня дві тисячі дванадцятого року на Придніпровській залізниці відкрився рух міжрегіональних швидкісних поїздів «Škoda», які щоденно курсують маршрутами Дніпропетровськ-Донецьк, Дніпропетровськ-Харків. Двоповерховий міжрегіональний електропоїзд подвійного струму серії Е G шістсот сімдесят п'ять виробництво «Škoda» призначений для швидкісних перевезень пасажирів у вагонах підвищеного комфорту. Електропоїзд зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину та шириною колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. В цій знаковій для магістралі події передувала серйозна робота з підготовки інфраструктури Придніпровської залізниці до впровадження швидкісного руху поїздів у рамках підготовки України до проведення Євро дві тисячі дванадцять. Голова облдержадміністрації Олександр Вілкул та начальник Придніпровської залізниці Олександр Момот урочисто відкрили рух міжрегіональних швидкісних електропоїздів «Škoda».
Часов комфортабельных, кондиционированных, застегнутыми поезда.
В урочистостях взяли участь голова обласної ради Євген Удод та Дніпропетровський міський голова Іван Куліченко.
Виктора Федоровича Януковича о улучшении реконструкции, возрождения транспортной инфраструктуры. Это
Усі роботи виконувались силами служб колії, сигналізації та зв'язку, енергопостачання споруд Придніпровської залізниці за підтримкою Олександра Момота.
Сегодня знаковый день и для всей Украины, и для Днепропетровщины. Сегодня скоростные электропоезда «Škoda» объединяют три города-миллионника. Это города Днепропетровск, город Харьков и город Донецк. Это увеличит и экономические, и культурные, и просто внутрисемейные связи. Очень важно, что этот проект реализован перед началом Евро две тысячи двенадцать. Это даст возможность безопасно и быстро перемещаться и болельщикам, а также в периоды между матчей, между матчами посещать не только города проведения Евро, но и другие регионы, такие как город Днепропетровск, всем тем нашим гостям, которые приедут на Евро из других стран.
Наступним етапом буде організація робіт із впровадження швидкісного руху на дільницях Синельниково-Друге Запоріжжя, які заплановано завершити до кінця поточного року.